Українська література розвивається уже понад двадцять століть. Знаємо ми і давню літературу, і нову, і новітню, і сучасну. Знаємо, я кажу про науковців і окремих читачів. Дуже хочемо, щоб знали всі або більшість українців, бо література – це не тільки виховання, література – це не тільки пізнання, література – це форма національної самосвідомості. Сьогодні будемо говорити про Михайла Драй-Хмару, ювіляра жовтня, який народився на Полтавщині, точніше в Полтавській губернії, у селі Малі Канівці Золотоніського повіту. Він походив із козацького роду. Навчався в колегії Павла Галагана у Києві, я думаю, що про цю колегію багато хто чув, на історико-філологічному факультеті Київського університету. Українські неокласики – це згадуваний нами Павло Филипович, автор ювіляр, про якого ми говоримо, Михайло Драй-Хмара, ще один полтавець Микола Зеров, Освальд Бургарт, який увійшов в літературу під псевдонімом Юрій Клен, та Максим Рильський. Про них написав свого вірша Михайло Драй-Хмара. Вірш має назву «Лебеді», і він означив усіх неокласиків як п'ятірне гроно. З вашого дозволу я зацитую цей вірш, точніше вірш сонет. І саме з цього вірша, до речі, писаного в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, почалися життєві негаразди, почалися переслідування автора ювіляра Михайла Драй-Хмари. На тихім озері, де мріють верболози, давно приборкані, і влітку, і восени то плюскоталися, то плавали вони, і шиї гнулися в них, мов лози. Коли ж дзвінки, як скло, надходили морози, і плесо шерхнуло, як пірнувши білі сни, плавці ламали враз ті крижані лани, і не страшні були для них зими погрози. О гроно п'ятірне нездоланих співців, крізь бурю сніг гримить мій переможний спів, що розбиває лід отчаю і зневіри. Дерзайте, лебеді, з неволі, з небуття веде вас у світ ясне сузір'я ліри, де пиниться океан кипучого життя. Як ви зрозуміли, наш автор Михайло Драй-Хмара був поетом, але не тільки. Він був відомим ученим. Під час тривалого закордонного відрядження вивчав слов'янські мови, походження і вивчав слов'янську літературу. Він знав дев'ятнадцять мов, був двічі заарештований. Уперше його заарештували в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році і після невеликої перерви його було випущено, тому що не зібрали доказів. Удруге заарештовано шостого вересня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Покарання відбував у таборах ГУЛАГу.
Помер дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у, на Колимі, за офіційною версією від ослаблення серцевої діяльності. Але маємо спогади Михайла Добровольського, як, е, який каже, що того дня їхня бригада працювала на дорозі, до них наблизилося легкове авто з трьома сп'янілими управлінцями. Конвой вишикував шеренгу бригаду із сорока доходяг. Один із трьох конвойних повільно витяг маузер з дерев'яної кобури і, підійшовши на, за кілька кроків до першого в'язня, трах, до п'ятого трах. Ми з Драєм стояли аж у четвертому десятку поряд, а з другого боку стояв київський студент Володя, з чиїм батьком Михайло Драй-Хмара колись дружив у Кам'янці. Отож, коли почали ні за що розстріляти щоп'ятого, Дра-, Драй-Хмара умить обрахував, що під кулю потрапить саме студент Володя. Щойно кат наблизився до чергової п'ятірки до Володі, як Драй рвучко відштовхнув студента і став на його місце зі словами: «Не чіпай, кате, молоде життя, бери моє». З цими словами відплюнув конвойному між очі. Все відбулось блискавично. Тієї ж миті кат упритул випустив у груди Драя решту набоїв. Це свідчення людини, яка жила ще довгий час, бо Михайло Добровольський вийде засвіти лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Нашого автора реабілітовано в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому. Я вас відсилаю до його єдиної прижиттєвої збірки «Проростень». Я відсилаю вас до його перекладів, перекладів переважно французьких авторів. І хочу зауважити, що ювіляр жовтня дві тисячі двадцять четвертого Михайло Драй-Хмара один із тих авторів, які, м, м, пок-, засвідчують те, що українська література – література сильна, художньо досконала, література, яка пов'язана із світовим письменством.